Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття зліплення. Послухайте, будь ласка, віршик. У лісочку білочка стрибає, для маленьких більченят грибочки шукає. Їх не знайти. Що ж тепер робити? Може, допоможемо, мої любі діти? Як ми можемо допомогти білочці? Вірно, зліпити їй грибочки. Грибочків у лісі дуже багато. Пригадайте, які можна збирати, а які ні. Збирати можна їстівні гриби. Малята, назвіть складові частини гриба. Так, це шапочка і ніжка. Я вам зараз покажу, як можна зліпити грибочки для білочки. Для ліплення нам потрібно пластилін білого кольору, коричневого, стека і дощечка. Беремо білий пластилін, відрізаємо стекою. Це у нас буде ніжка грибочка. Тепер стекою відрізаємо коричневий пластилін. Беремо його в руки, трошки гріємо пластилін і розкачуємо. Получається у нас кулька, а потім кульку пальчиками удавлюємо, щоб полу-, щоб вийшов капелюшок для грибочка. Ось який капелюшок. І з'єднуємо ніжку і капелюшок. А ще можна зробити грибочки із природного матеріалу. Шапочка буде із каштана, а ніжка із жолудя. Ось такі грибочки у мене вийшли. Білочка буде вдячна вам за допомогу. Її більченята будуть ласувати грибочки взимку. Чекаємо фото ваших робіт. А тепер я з вами прощаюся. До нової зустрічі!